Ми радіємо, сьогодні перше вересня, у вас святуче.
В нашій країні перше вересня – це свято, яке завжди асоціювалось з початком чогось нового, з дитячими мріями, надіями, сподіваннями. На жаль, цього року російські орки позбавили багатьох дітей цієї можливості. Тому ми вирішили хоча б трошки допомогти тим, хто найбільше постраждав від цієї війни. Сьогодні ми зібрали їх тут, щоб вони разом з нашим шеф-кухарем змогли приготувати одне із найулюбленіших блюд дітей – піцу, а потім разом зі своїми рідними скуштувати її.
Майстерність – це не просто використання вже знаних шаблонів, а й адаптація до нових рецептів.
Ми впевнені в тому, що незабаром Україна отримає перемогу, і всі наші діти зможуть повернутися до своїх домівок у вільній, незалежній Україні.